Всім привіт! Всім доброго ранку, всім доброго часу доби. Я Юра, ви на каналі Юра Ловить. І сьогодні вже я біжу, буду пробувати роби-, ловити окуня. І якщо там місце, звісно, ще вільне. Так що беріть щось смачненьке, готуйте чайок і давайте разом дивитися, що з цього вийшло. Так, я на місці. Блін, ну яка краса, боже. З самого ранку ще не прокинувся, поки доїхав, але тут прийшов так. Фух, ну дуже красиво. Позаду мене озеро, земснаряд. Ніколи тут не ловив, але заїхав чисто випадково. Вчора мені дід тут розказав, що прямо тут на пляжі ловився окунь на днях гарний. Прям гарний, що він такий в житті не бачив. Ну, і фотки мені показав. Ну, великий окунь, такий грамів по триста. Зараз спробую поджигувати трошки. А, ну, знаю, що тут в теорії десь пляж, він так мені рукою показав, але тут не зовсім зрозуміло, то буду зараз шукати тверде дно, шукати пляж і покидаю годинку. Якщо ні, десь тоді переїду ще, є в мене час. Але пляж буду шукати незвичним, ну, якби, способом. Е, зайшов, ось зараз покажу. Зайшов я в Google, Google карти, знімок зі спутника. Щоб ось, ну да, ось пляж. Ось пляж. Прям я стою на пляжі. Тут і буду кидати. Так що вперед в'язатись і пробувати ловити. Ну що, ніколи я не ловив ціленаправлено окуня, але, дякувати Богу, у мене є дотичні до окуня приманки, бо ловлю судака. Тому буду починати з таких двохдюймових, півтора-дюймових, різних естанточок. Там в мене, ну, вистачає. Ось, бачите, якщо тим паче великий окунь, рачки, там різна всяка всячина, тут трошки силікону накидав. Буду пробувати підбирати і, мабуть, буду вже робити перший закид. Рибаки потроху сходяться, я чув там збоку. Хтось щось закидав там на вимостці, рибак підійшов. То заодно попідглядаємо, що тут за риба клює. Бо вчора діди сиділи, ловили у клію. Так, що тут у нас по глибині? Ох, цікаво, яке дно там.
Пляж. Але пляж заросший. Так. А оце вже погано. Я думав, що якщо пляж, якщо тут пісок, глина, то дно чисте буде. Нічого собі. Ого-го. Що там? О. Ого-го. Ого-го, народ. Так дід не збрехав. Ого, його ще хтось їв, дивіться. Ого. Я таких ніколи не ловив. Клас. Клас, дивіться який. Чи з сітки, мабуть, утік, чи його хтось їв. Клас. Я таких, чесно, я окуня ніколи не ловив, то для мене це такий кайф, що капець. Клас на танточку двохдюймову у фіолеті. Слухайте, ну, це такий окуньок, що таких аби декілька штук зловить. Мабуть, я не буду його відпускати. Уж пробачте мене. Знову скажу, що звідси не можна. Хрінь його знаю, люди їдять, а я засушу. А я засушу, і він поїде куму десь під роботине. Подарочок пацанам. О. Дивіться, який клас. А поки кинем, навіть якщо він один буде, я його на тараночку пущу. Іди поки в норку. Так. А я вже, ну, почав думати, куди переїхати.
Бо щось не вмію ловити окуня. Така ультрафіолетова танточка. І взяв з глибини. Я змінив проводку, бо робив таку ступеньку класичну для судака. Тут я почав так потихеньку дрібіжать, вчитися. Фух, адреналінчик піддав він мені. Да й клюнув так гарно, я ж злякався. Там цікаво, що є така бровка. І окуньок придавив так, я думав, що я в бровку вперся просто. Але ж це кайф. Я от вам чесно кажу, я ніколи його не ловив ціленаправлено. Ніколи цього не розумів. Після першого зловленого тепер розумію, що потрібно й ультралайт купувати. В цьому є свій кайф. На шести грамах, до речі, я кидав чотири і п'ять грамів, то низ теста паличкою не відчувається. Так що я поставив уже шість. Хай снасть буде грубіша, але я буду відчувати дно і робити проводку. Я окунів, вони так мені то на фідер попадались, та декілька разів в сезон на, на джиг, коли переловлю окунь, е, цього судака. А так ціленаправлено окуня не ловив з дитинства. От в дитинстві у нас на ставку він був як, як сорна риба. І в дитинстві було ловити його на червоного черв'ячка, на поплавочку. Це саме, самий must-have мій.
Навіть місцеві рибалки називали мене гроза окуней. Тому що всі приходили, там ловили карася, лина, там, коропець підкльовував. А у мене окунь, окунці такі до півладошки. Да ще, знаєте, як стаю знайдеш. Кайф. Ого. Ого. А чи окунь це? Ого. О, ви гляньте, який окунь. Тихо, тихо, тихо. Друже. Йошкін кот. Ох, він і клюнув. Тихо, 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 тихо. Хо-хо-хо. Жесть. Друзі, це просто жесть. Я їх навіть в руках тримати не можу. О, О, ну це такий, чуєте? Півкілушний точно окунь. О, клас. Клас. О, заглотом. Ну ти й взяв, дядько, ну ти й взяв. Я думав, судак уже увалив. Навіть судак не так клює, як. Фух. Так, зараз будемо якраз інструмент. Є у мене інструмент з собою. Ху-ху-ху. Так. Ох, і чорт. Ху-ху-ху. Тихенько, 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 друже. Опа. Блін, і вагів з собою немає. Клас. Так, сумочку. Ху-ху-ху. І взяв на цій бровці. Треба вміти її перетягувати. І тільки її перетягуєш, і він на ній стоїть.
Ох і, ох і танточка. Не одну риболовлю мені врятувала. Так, товариство. Покидав я на тому місці. І ото зранку тільки приїхав, три клювання, із них дві реалізації. І все. Підбирав, підбирав приманки і якби як відбило, як відрізало. Вирішив трохи пройтись по берегу, просто подивитись, що тут і як. І пошукати, можливо, ще. Ну, я в теорії розумію, де можна було половити, але це переїжджати на іншу сторону озера. У мене немає часу, у мене сорок хвилин на все про все. Пройду, продивлюсь і повернусь, хай місце відпочине, бо я все-таки там стояв, оці, тягав цих окунців, тягав, в радості було, кричав на весь берег. Да плюс там практично на, через закид я траву підцеплював, так там хай місце, хай трошки відпочине, бо риба полохана, дуже ця, дуже обережна. Так. Перейду, тут, здається, був ще одне місце таке, типу під пляж. Я не впевнений, бо я тут ніколи не ловив, повторююсь. І навіть більше, я тут не особливо ми тут відпочивали коли-небудь чи купались. От років три тому ще до повномасштабки тут ми купалися, так здається, там було тверде дно. То зараз на це місце перейду, покидаю та й повернусь назад. Так, ну ось це воно, ось це. Під берегом точно бачу тверде дно, а там не пам'ятаю. І ще тут набагато буде мілкіше. Вон на поплавочку. Ну клас, який кайф оце зараз посидіти в таку погоду. Так, ну поглянемо, що тут у нас. Спочатку так недалеко від берега. Так, туди давай. Чи це не це місце, я вже не пам'ятаю.
Здається, очерет був і зліва. Але кажуть, що води багато. До мене підходили рибаки, говорили, що дуже багато води. Можливо, очерет підтоплений там. Так, друзі, ну що, закінчив я рибалку, потрібно вже поспішати на роботу. Клас. Рибалка просто клас. Перша моя рибалка на окуня. І я рахую, що вона доволі таки удала. Мені вдалося спіймати двох гарних окунів. Один взагалі це, ну, мій трофей по окуням. Тому задача максимум виконана, окуня в руках потримав. Ух, ці покльовки, ці подачі. Ну, клас, клас. Зараз цих монстрів покажу вам. Да? Дивіться, які кабанчики. Ну, це взагалі монстр. Я таких ще ніколи не ловив. Дивіться, ух. Просто клас. Тому обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і зустрінемось на наступній риболовлі. Оп, тридцять сантиметрів, да? А це він. Кабанчик. Поїдеш, засушим тебе, засолим, на бамбас поїдеш. Якщо що, тобою навіть можна по Донецьку буде з Хаймарса стрельнути.